14 в Україні. Час дізнатися останні новини. Четверо людей поранено, житловий масив без світла і води, а у багатоповерхівках вибито сотні вікон. Вранці російська армія атакувала Дніпро ударними безпілотниками. Оборонцям неба вдалося знищити 11 шахедів, утім є й влучання. Більше про наслідки розкаже моя колега з Дніпра. Вона зі студією наживо. Це Олена Мендалюк. Привіт, Олено. Я знаю, що зранку ти вже відпрацювала на місці влучання. Розповідай, будь ласка, що там відбувається.
Привіт, Олександр. Ми досі залишаємося на місці влучання. І що тут відбувається в ці хвилини, ви можете бачити за моєю спиною. Тут продовжується ліквідація наслідків. Вибух, перший вибух пролунав близько 5-ї ранку, коли дніпряни ще відпочивали. Тут ми також застали і пожежників, які намагалися загасити вогонь у гаражах. Попередньо понівечено 11 гаражів та 9 автомобілів. Люди нам розповіли про те, що і досі не можуть оговтатися від пережитого. Кажуть, чули 5 потужних вибухів. Атаку перечікували хто у коридорах, хто гуртувався із сусідами у тамбурах. Вибухова хвиля зачепила багатоповерхівки, вибито більше 200 вікон, пошкоджено і близько 10 приватних будинків та 2 навчальні заклади. Далі прошу послухати, що кажуть місцеві про ранок.
Ось, бачите, осталося стекло. Те наружне ціле, а оце отут тільки що зять прибрав, бо в мене немає сили. Ось цей осколок, який прилетів. Бачите, он через дирку. Він залетів, як він залетів, що він був з цієї сторони. Я не можу цього зрозуміти.
Дуже сильний був. Другий, третій, четвертий, по-моєму, їх п'ять було. Останній найпотужніший, ми чули всі вот эти вот, как мопед этот шел, он не то что летел, он уже летел на удар. Очень сильно было слышно. Я в коридоре, я думала, что я на пол упаду и буду лежать. Ну, а потом я уже собралась сумку, документы и побігла в сховище.
На місці продовжують працювати усі профільні служби, комунальники допомагають ліквідовувати наслідки, а поліція збирає заяви про пошкоджене майно. Через ранкову атаку поранено четверо людей. У лікарні залишається одна потерпіла. Це жінка, їй 52 роки. За словами медиків, вона отримала мінно-вибухове поранення обличчя. І зараз у ці хвилини її обстежують та готують до операції. Будуть вилучати металевий уламок з пошкодженої частини обличчя. А також на зараз цілий житловий масив, а це близько 10 тисяч населення, залишаються без світла та води. Аварійні бригади працюють на місці, аби відновити як живлення, так і водопостачання. Ось таку інформацію маю станом на зараз. Олександра, тобі слово.
Олено, дякую за роботу. Олена Мендалюк розповіла нам про ситуацію у Дніпрі після атаки ворога сьогодні вранці.
Росіяни тиснуть на Торецькому напрямку. За даними Генштабу, протягом минулої доби там зафіксовано 19 атак окупантів неподалік Торецька, Леонідівки, Дружби та Озарянівки. Як розповів Інтеру в ефірі марафону речник оперативно-тактичного угруповання «Луганськ» Дмитро Запорожець, основні зусилля ворог зосередив на захопленні Торецька. На тому напрямку залучені сили 150-ї мотострілецької дивізії росіян, а також окремі підрозділи, зняті з Курахівського та Покровського напрямків.
Активність штурмових дій збільшилась. Це сьогодні, можна сказати, це середньодобова кількість штурмових дій за тиждень, який минув, в тому числі, а також збільшилася артилерійська активність на Торецькому напрямку за рахунок все ж того ж таки те, що туди долучені підрозділи з інших напрямків. Якщо якась минулого місяця варіативність була там 50, 60, 80, 30 вверх-вниз, то зараз стійко утримується 100 плюс артилерійських обстрілів.
Росіяни, ймовірно, розстріляли 5 українських полонених. Відео страти беззбройних українців шириться в інтернеті. На цей випадок відреагував уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він звернувся до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тих, хто має будь-які дані щодо згаданого факту злочину, Лубінець закликав повідомити інформацію на гарячу лінію. Її номер ви бачите зараз на екранах. 200 мільйонів євро – така сума нового пакету військової допомоги Україні від Фінляндії. Про це на зустрічі з міністром оборони України Рустемом Умєровим заявив його фінський колега Анті Хяккянен. Попереду ухвалення рішення урядом і президентом, та перепон там не очікують. Що саме увійшло до пакету, не розкривають. Лише наголосили, серед іншого приїдуть артилерійські боєприпаси, у яких нині велика потреба на фронті. Також міністри підписали меморандум про взаєморозуміння в оборонній галузі, який передбачає співпрацю в галузі ВПК, обмін інформацією, спільні дослідження та інновації, а ще виробництво снарядів. Торговельна війна в розпалі. Євросоюз запроваджує зустрічні мита на американські товари на суму 26 мільярдів євро. Про це журналістам повідомила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Усе на тлі нових американських тарифів на імпорт, адже від сьогодні алюміній, сталь, завезені до США з-за кордону, обкладатимуть 25% митами. Натомість Європа почне посилені збори із квітня. Список товарів чималий – від промислових металів і текстилю до побутової техніки і продовольства. Президент Дональд Трамп уже встиг розкритикувати дії ЄС, натомість закликав охочих уникнути високих тарифів, активніше купуючи американські нафту і газ.
Tariffs and taxes.
Тарифи – це передусім податки, які погано впливають на бізнес і ще гірше на споживачів.
They are bad for business and worse for consumers.
Як результат, порушуються ланцюги поставок, а економіка поринає у невизначеність.
They are disrupting supply chains. They bring uncertainty for the economy.
Ціни зростають, натомість робочі місця під загрозою.
Jobs are at stake, prices up.
Подібний сценарій не потрібен ані Євросоюзу, ані Сполученим Штатам.
Nobody needs that. On both sides, neither.
Наша мета – мінімізувати вплив американських мит на європейські підприємства та споживачів.
Objective is to counterbalance the increased trade value affected by the US tariffs while minimizing the impact on European businesses and consumers.
Водночас будь-якої нестабільності можна уникнути, якщо Білий дім разом із нами працюватиме над новою торговельною угодою.
But the disruption is avoidable if the
Уже завтра Канада отримає нового прем'єр-міністра. Новообраний голова ліберальної партії Марк Карні складе присягу цієї п'ятниці. Відомо, що церемонія розпочнеться об 11 ранку за місцевим часом у столичній резиденції генерал-губернатора. У свої 60 Марк Карні встиг попрацювати головою двох державних банків – Канади та Англії. Економіст за освітою нині наголошує, зосередиться на покращенні економічної ситуації. Примірно, що Карні не входив до уряду свого попередника Джастіна Трюдо, та під час голосування за нового партійного лідера отримав 86% підтримки. І вже заявив, залишить у силі мита на імпорт американських товарів, доки США не виявлять до канадійців поваги. Я нагадаю, досі чинний прем'єр Джастін Трюдо оголосив про відставку 6 січня.
Catalyseur on verra le montant de déficit capital.
Наприкінці жовтня цього року в Канаді мають відбутися парламентські вибори. Гренландія ніколи не стане підконтрольною США. Це перша заява Єнса Фредеріка Нільсена, лідера демократичної партії острова, яка перемогла на парламентських виборах. Він зауважив, місцеві жителі мають самі визначати своє майбутнє, не озираючись ні на чиї вказівки. До слова, бути частиною Данії демократи також не хочуть. Політсила Нільсена виступає за незалежність Гренландії, однак наголошує на поступовому врегулюванні цього питання. Натомість партія Налерак, що посіла друге місце, прагне негайно розпочати процедуру відділення і встановити міцніші зв'язки зі Сполученими Штатами. Я нагадаю, міжнародна увага прикута до північного острова, відколи свої претензії на нього заявив президент США Дональд Трамп, а який уже пообіцяв місцевим жителям карколомні статки, і він переконаний, що рано чи пізно США таки отримають над Гренландією контроль. Серйозна пожежа спалахнула в Москві. Мережею ширяться кадри масштабного займання теплоелектроцентралі. Над будівлею здіймаються стовпи густого чорного диму. Місцеві пабліки звітують, почало горіти на даху, потому вогонь перекинувся на решту ТЕЦ. При цьому гасіння пожежники все ніяк не почнуть, їх не пускають на територію. Мовляв, це режимний об'єкт. На додачу заважають низько прокладені труби, через які рятувальники не можуть встановити підйомні механізми. Попередньо відомо, що площа займання становить майже 500 квадратних метрів, горить бітумний утеплювач та інші хімікати. Чому виникла пожежа, інформації немає.
Щонайменше 25 людей загинули під час теракту на залізниці в Пакистані. 11 березня бойовики-сепаратисти захопили пасажирський потяг, який прямував із міста Кветта до Пешавара на півночі. Уже відомо, спочатку нападники відкрили вогонь по потягу та підірвали колію, а згодом взяли всіх пасажирів у заручники. Їх на момент теракту було близько 440. Заявили, якщо влада почне операцію з визволення, полонених стратять. Попри погрози, військові зрештою почали звільняти людей. Наразі відомо, врятовано вже близько 300 пасажирів, їх доправили до лікарень. 25 заручників бойовики вбили, ще частину забрали з собою. Армія ліквідувала 33 нападників, однак частині вдалося втекти. Відповідальність за напад взяли на себе члени угруповання «Армія звільнення Белуджистану», які вже не перший рік борються за незалежність від Пакистану. Зачинені школи, перекриті дороги та масова евакуація. Вулкан Фуего прокинувся в Гватемалі. Виверження почалося минулої неділі. У повітря викинуло стовпи попелу, диму та каміння, а потім зсередини потекла лава. Саме її потоки, відзначають сейсмологи, є найбільш небезпечними. Так, гаряча суміш із води, попелу, гірських порід і каміння вже не раз знищувала на своєму шляху цілі села. У зоні ризику досі перебувають близько 30 тисяч місцевих жителів. Поки що інтенсивність виверження невисока, однак у найближчі дні посилиться, таке прогнозують вулканологи. Через високу ймовірність нових викидів авіасполучення над Гватемалою обмежене. Я нагадаю, 2018-го під час виверження Фуего 215 людей загинули, ще стільки ж зникли безвісти. Востаннє вулкан прокидався 2 роки тому. Арт-об'єкти у квартирах різних міст України створює декоратор із Нікополя Дмитро Сколяров. Приміром, у Києві відтворив атмосферу Італії, в Одесі – Франції. А зараз у рідному Нікополі працює над втіленням дитячої мрії – оформити оселю у стилі американського модельєра Оскара де ла Рента. Наші кореспонденти завітали в гості до декоратора у Дніпрі. Там він скопіював стиль іще одного із засновників будинку моди.
Вітаю вас! Мене звати Сколяров Дмитро, і я запрошую вас у свою дніпровську квартиру, яка присвячена Іву Сен-Лорану. Ідемо.
Стіни у синьо-чорних барвах, картини навколо. Все, запевняє автор, максимально наближено до смаків засновника французького будинку моди.
На стіні мій портрет. У Іва Сен-Лорана такий портрет зробив Жан Кокто, а в мене вуличний художник із Дніпра.
Ця кімната виконує одразу кілька функцій. Тут і спальня, і гардеробна, і робоча зона. Навіть стіл, за яким працює Дмитро, відповідає смаку модельєра.
В нас є дуже важлива тарілочка, яку Ів Сен-Лоран випустив в 1999 році. Це отримали всі клієнтки, які отримали звістку про закриття будинку моди. Із спальні ми попадаємо в центральну кімнату і із центральної кімнати в їдальню. Тож ходімо.
Центральна кімната в єгипетському стилі. Тут базальтові вази, яким понад 150 років, багато книжок, програвач та платівки. Їдальня оформлена у чорно-зелених кольорах. Саме так була оздоблена вілла Іва Сен-Лорана в Марокко.
Одна з важливих історій моєї колекції – це українська порцеляна 50-х років. Я думаю, що багато глядачів згадує такий посуд у себе. І окрім того, є французькі тарілки, яким більше 150 років.
Оформлення цієї квартири у стилі французького модельєра Дмитро почав 10 років тому. Всі предмети інтер'єру шукав і скуповував під час подорожей. Перевтілення оселі на арт-об'єкт обійшлося у 600 тисяч гривень. Нині нікопольський декоратор поставив собі нову мету вже у рідному місті.
Квартира у Нікополі буде, натхненником цієї квартири буде Оскар де ла Рента. В мене є практично всі м'які меблі, в мене є бар у стилі шинуазрі, такому китайському, східному, в мене є шафа у спальню, в мене є дві тумби у спальню, в мене практично, вчора замовив, є вже ванна із каменю.
Як звичайну квартиру у прифронтовому Нікополі перетворює на арт-об'єкт, декоратор показує на своєму ютуб-каналі.
Оце все були комірки, які я вибив для того, щоб зробити в простір. І як я собі уявляю, що оце буде холом, оце буде кухнею, оце буде гардеробною кімнатою. Ось тут шафа з книжками, десь по метру ми заберемо і приблизно навіть десь, може, 5 метрів всередині. Це буде велика-велика зона для дивану. Ось саме тут я уявляю собі ліжко. Я теж вам покажу на світлинах. Ліжко має бути з балдахіном.
Дмитро говорить, його робота має позитивний відгук серед містян і після завершення ремонтних робіт сподівається впоратися з головним викликом.
Я хочу Нікополь зробити місцем тяжіння моїх друзів, культури. Я хочу там робити якісь соціальні проекти, хочу читати якісь лекції, проводити якісь, не знаю, кінофестивалі.
З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин вже о 15-й, а зараз слово Ірині Баглай. Ірино.
Дякую, колего. Обов'язкова військова підготовка для всіх, чого навчатимуть студентів бійці з бойовим досвідом. Вони розкажуть нам у студії цієї години.